Голову Кубейської громади Петра Киссу, якого у 2021 році депутати незаконно зняли з посади, поновив на роботі апеляційний суд. Та з 22 листопада, відколи ухвалено це рішення, службовець ніяк не може приступити до своїх обов'язків. Невідомі люди в кабінеті голови вирішують долю громади, не соромлячись присутності поліції.
Кто вы такой, что закрываете двери?
А вы кто?
Я голова громады.
Когда?
Решением суда.
Подсудимый, который сегодня не явился?
Кто вы здесь?
Вы подсудимый, который сегодня не явился в заседание?
Кто вы здесь? Кто вы здесь?
Да?
Да.
Выздоровели?
Вы кто здесь?
Как себя чувствуете? Хорошо?
Кто вы здесь?
Температуры нет?
Кто вы здесь?
Выздоровели?
Кто вы такой? Скажите, пожалуйста, уважаемая полиция, кто такой человек?
Сейчас он представится.
Представьте документы, пожалуйста.
Выйдите отсюда.
Петр Васильевич, не провоцируй, просто.
Закрывайте двери.
Пожалуйста.
Дорога, пробки.
А что они здесь?
Депутаты Кубейского сельского совета.
Тогда и другие депутаты пусть зайдут.
Дверь закройте.
Прошу депутаты, Гриша, депутаты сельского совета.
Никто не заходит.
Почему никто не заходит?
Никто не заходит. Оля, никто не заходит.
Почему не заходят?
Все. Вы тоже выйдете.
Депутати, які верховодять в Кубеї, поставили виконувача обов'язків секретаря, збирають нові сесії про недовіру, не віддають печатку. А все через землю. Бо коли керівник ОТГ почав наводити лад зі сплатами оренди за землю, виявилось, що багато невдоволених саме з-поміж депутатів. Саме вони, як стверджує голова, і далі перешкоджають його поновленню на посаді. Аби дізнатися, що зараз відбувається в Кубеї, ми зв'язались з Петром Кисса телефоном.
На теперішній час я нахожусь в приміщенні Кубейської сільської ради, но на самому місці за столом я не можу сідати. 29 листопада 22 року депутати збиралися та зробили ще одну недовіру мені. Но як вони могли зробити, як я ще не вступив до своїх обов'язків? Це рішення неправдиве. Це хочу сказати і можу вам надіслати рішення Кубейської сільської ради, ведучий, як кажуть, сільської ради не секретар, а депутат. І дане рішення підписав депутат. Тобто це чисто захват влади, преслідування чисто свої інтереси. Депутати не думають про громаду, вважають, що все це їхнє як фірма, і інакше не можна це казати.
Згідно з рішенням суду, Петро Кисса має повернутися на роботу і отримати компенсацію за своє незаконне відсторонення від посади.
Мнення багатьох людей, які голосували за голову, вони їм не цікаві.
Тому що кажуть, що депутати вирішують все в громаді. Ну, я хочу сказати, що депутати збирають в окрузі мало, ну не всю громаду, а голови збирають народ. Тобто те, що сьогодні роблять депутати, це неправомірно.
Який зараз у вас правовий статус? Ви все-таки голова чи вони вас відсторонили, депутатський корпус?
Рішенням судом так. По реєстраційній службі ні, тому що мені не передали печатку. Був 2 грудня виконавча служба дала поручення, щоб в термін 10 днів вона передала мені печатку та поновили мене на роботу. Наскільки на теперішнє мені відомо, що після подачі ісполнительної служби до секретаря вона пішла на больничний. В СМІ показали, що вона там вагітна, ми перешкоджали її працювати, не відпускали, все це брехня. Цей ролик з цього відео взят окремо для того, щоб дестабілізувати ситуацію. На теперішній час ніхто із жителів громади, в тому числі і я, не блокував, не порушили закони, нікому нічого не казали щодо яких-то насильних дій щодо повернення печатку.
Крім рішень про передачу земельних ділянок фірмам депутатів, яким заважав пан Кисса, Кубейська громада нічим більше визначним за останні півтора року не відзначилась. Про її діяльність неможливо, наприклад, дізнатися з сайту громади, а люди, які працюють замість голови, не мають відповідних знань і досвіду роботи в місцевому самоврядуванні, тому постійно порушують законодавство і створюють ляпи. Ось, приміром, розпорядження про призначення 25-ї сесії. Два документи з різними датами і різним списком запитань, а сесія одна й та сама, 25-та. І таких погрішностей ціла купа, стверджує голова.
Унікальні дії такі, що розпорядження скликання 25-ї сесії було зроблено 22 листопада з іншої повестки сесії та зроблено 28-го, теж 25-та сесія, що екстрена сесія по рішенню вопросу підходження лісосмуг, вирубка дерев. Я хочу нагадати, що у нас в Кубейській громаді є унікальний дендропарк, який має більш 50 гектарів землі, де розположені більш 450 видів дерев, трав та различних рослин. І ми на теперішній час його охороняємо, но вопрос другий, що я хочу заявити, що сільська рада давала нашим уроженцям села робити чистку даного парку. Після цього вони зробили акт і зробили так, щоб той хлопець, який працював, що він саморучно давав дозвіл на порубку цих дерев. На теперішній час того хлопця звільнили, але на роботу взяли мужа секретаря Кубейської сільської ради. Тобто чистка інших людей для того, щоб на роботу взяти своїх. Чисто кумовство, більше нічого не можу казати.
Нова сесія таки відбулася 7 грудня. Ось відео, де видно, як знову терміново зібрали потрібних депутатів, аби всупереч рішенню суду не допустити голову до роботи. Збори проходять вже під час вимикань світла, а керує ними не виконуючий обов'язки голови, а один з депутатів, найбільших активістів.
І саме, що таке смішне, можна сказати, я 22-го виграв суд, до роботи
Недопущений. Так?
не був не то, що допущений, ще не приступив, депутати вирішили, що я нічого доброго не зробив для громади.
Не приступив.
Тобто за 4 дні вони вирішили, що я нічого не зробив для громади і достроково припинено моїх обов'язків. Тобто ніяких аргументів конкретних, що стосовно моєї роботи, немає. Кажуть ісполнительні служби, що вони зробили розпорядження. Я на своєму Фейсбуці виложив, що яке розпорядження вони видали по поводу поновлення мене. Прочитайте, будь ласка, дуже уважно, я там юридичними термінами сказав, що воно до мене не відноситься. Но саме інтересне те, що ТВО, то есть исполняющий обязанности головы, берет на работу голову. То есть это абсурд. І як може працювати дана людина в сільської раді і бути представником государства, якщо вона елементарні речі не розуміє, хто кого бере на роботу. І мене не беруть на роботу. По закону я роблю перше розпорядження, та я приступаю до повноваження голови сільської ради, а не влаштовуюся на роботу. Приїхав до сільської ради, прийомні дні, всі приходять і на базар, і зробити собі справки, чи в сільську раду. Було багато людей. Коли ми зайшли, то не було секретаря на місці. Всі казали, що вона на лікарняному. Наскільки нам відомо, вона на тоді не було її на лікарняному, вона була в Одесі. Після її приїзду чекала, ісполнительна служба чекала її більш 4 годин. Вона казала по приїзду, що вона приїхала з Одеси, була у реєстратора, щоб зареєструвати себе як ТВО голову. Тобто я ще в реєстратурі не був, я не зареєстрований після рішення сесії, вона вже поїхала, подала документи, щоб себе зареєструвати. Хочу сказати, що це юридичний такий шаг для того, щоб Одурманити та правоохоронительних органів. Вони гадають, що люди в Болградському районі не читають закони, вони немножко туповаті в этом направлении, вот так я скажу на русском. И они решили хитрым ходом дойти, тому що я вам надішлю відео, як не секретар каже, а навіть якийсь помічник, адвокат чи юрист, всі його прекрасно знають в Болградському районі, що він займається рейдерськими захватами, в тому числі і Кубейської сільської ради, тому що 27.05.21 року він був учасником тоді, коли мене знімали, він тоді пригрожував поліції, що вони нічого не роблять, і на теперішній час також. Це його фамілія Димов Дмитрий Петрович. Чому я не знаю, правоохранительні органи, що не працюють з ним по його беспределу, но время покаже.
Ось те саме відео з 2021 року, де пана Петра знімали з посади. Людина з закритим обличчям вказує поліції, що робити. Хто він та які має повноваження перешкоджати органу місцевого самоврядування, невідомо.
Вони встановили на сьогоднішній день відсутність печатки головної Кубейської ОТГ на робочому місці попереднього голови Кубейської ОТГ. Саме з цих підстав, я наскільки розумію, було викликано слідчо-оперативну групу. Викладено все в заяві, яка наразі вручена вам. Тому ми просимо наразі прийняти усі необхідні заходи для затримання цієї особи, тому що в порядку статті 208 ви маєте це зробити. Якщо цього не робите ви, це роблять особи, які встановили цей злочин в порядку частини 2 статті 207 КПК України.
Теж були присутні депутати, які були сторонники того, щоб не допустити мені до роботи. Чому, я кажу? Тому що вони у 2021 року зробили себе більш по 72 гектари землі на 7 років, щоб людям не дати, а працювали на цій землі по низькій ставці. Тобто не як сьогодні в Одеській області 8 чи 12% за оренду землі. Вони вважають, що вони депутати не мають права це робити на свої фірми. Тобто тут должна працювати НАБУ, ДБР і прокуратура щодо дій депутатів Кубейської сільської ради, тому що інакше нічого не зміниться. Алчність і личні інтереси превыше всього, що робиться в громаді. За полтора года вот этого беспредела людям уже набридло все це.
Пане Петре, яка позиція у Болградській райадміністрації стосовно ситуації в Кубейській громаді?
Тому що Ну, позиция Болградской районной ради, позиция, что была стабильна, спокойна, с тем, что сегодня военное положение, и у нас есть агрессор, у нас война, не хотят шуму и не хотят, чтобы все было юридически. Но если все юридически, мы теж хочемо, щоб було в законному нормі, юридично, і щоб не було якісь конфліктні ситуації, тому що у нас є один ворог – це Росія.
Ви в кабінеті своєму знаходитесь, хто сидить за вашим робочим столом?
За столом сидить юрист-консультант та працівник набору.
А можна прізвище їхнє?
Стоянов Микола Миколайович, добрий день.
Добрий день, дуже приємно. Ви помічник народного депутата чи ні?
Ні, він не помічник народного депутата, він є юрист-консультант сільської ради.
Але я знаю, що пан Стоянов працював помічником пана Ткаченка по 141 округу.
Так.
І працюєте?
Я не працюю, я на спільних засадах. Що ви пам'ятаєте?
Зрозуміло. Які ваші наступні дії? Що ви збираєтесь робити далі?
Ну, 2 грудня була исполнительна служба. Вона дала їм доручення, щоб за 10 днів вони передали мені печатку та поновили мене на роботу. Будемо чекати, все в юридичному полі. І
Зараз ви відчуваєте спротив депутатів, які знову намагаються перешкодити вам повернутися на місце робоче?
от в кабінеті зайшов Дмитрій Константинович Трувкін, який є депутатом сільської ради та є руководителем комунального предприятия «Кайнаки». Можна спитати його.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви перешкоджаєте, депутатський корпус перешкоджає голові поновитися на робочому місці, адже його визнав суд.
Які питання? Не перешкоджаємо. Мы відновили голову на робочому місці, прийняли його 28 числа. Есть распоряджение, что он является головой сельской рады. Повідомили его через почту, отослали ему распоряджение. А потом 29 листопада мы собрали внеочередную сессию по разным вопросам, в том числе о недоверии головы. Из 18 депутатов проголосовали за недоверие 17. Мы этим решением уполномочили секретаря сельской рады исполнять обов'язки головы. Она поехала до госрегистратора, зарегистрировалась в пятницу, такое число было, она зарегистрировалась как ТВО головы Кубейской сельской рады. Петро Васильевич привезет, что он прошел через госрегистратора по решению суду, мы дадим ему всю полноту власти.
Так.
А сегодня он никто, он без бумажки, без...
Поясніть, будь ласка, чому вам не підходить вам голова? Що сталося? Він за півтора року навіть не працював, а ви знову винесли йому недовіру.
А мы же его знаем по предыдущей работе. И сейчас он еще не стал головой, он уже начал ходить по кабинетам, делать свои опять такие же заморочки, как и раньше он работал. Того уволю, этого сниму, я когда приду, это сделаю, то не сделаю, всех начал стращать. Подождите, вы еще никто, а вы уже стращаете людей, что ли? И мы не против, если есть решение суда.
Ну, але він керівник?
Судоисполнитель принес документ, что его відновити. Мы ему показали, что у нас есть решение, что мы его відновили на посаде. Выполнили решение суда.
Ви відновили на посаді, а далі знову реєструється інша людина на посаді керівника громади. Яким чином? Вам же суд визнав, що це неправомірне рішення.
Далее депутаты не могут с ним работать. Далее депутаты не могут работать с ним головой, потому что он обманывает на каждом шагу. Мы не можем с таким человеком работать. Он недавно собрал пол села людей, тут дебош устраивал, замки снимал с кабинетов, захват власти. Что это такое? Есть сегодня закон, который мы будем выполнять. Будет решение суду.
Так.
Мы его відновим. Не будет, мы решили по закону о местном самоуправлении, мы решили свои вопросы вот таким макаром.
Так, тобто ви сподіваєтесь, що буде ще один суд про поновлення голови на посаді? Чи як ви бачите ситуацію?
Если будет суд, который відновил Петра Васильевича на посаде, нам сделал зауважение, что мы неправильно процедуру провели. По сути, мы правильно его отстранили, но неправильно провели там некоторые моменты. Мы устранили то, что тогда не сделали правильно. Мы сейчас, согласно решению суда, устранили все недоліки.
Але ж почекайте, голову обирають жителі більшістю голосів. Чому депутатів так само обирають, але ви чомусь маєте ну, можливість чи як бажання все-таки зняти голову?
Правильно? Але є закон о местном самоврядуванні, где депутаты могут усунуть голову, где жители села могут собрать подписи, усунуть голову. У нас было до того в прошлом созыве, жители села собирали подписи, усунуть голову, но однако голова опять посуетился и не пропустили эти наши дела. Потом депутаты усунули. Согласно закону, мы ничего не нарушали. В законодательстве все прописано. Закон о местном самоврядувании.
Скажіть, будь ласка, от голова каже, що його зняли депутати, які мають землю необліковану, або просто їм не сподобались його дії стосовно того, що треба підняти орендну плату. Це правда чи ні?
Да. У нас летом по приглашению Петра Васильевича приехала военная администрация во главе с Марченком по проверке деятельности сельской рады. Они ничего не выявили. Потом прислали комиссию в составе 37 человек. Комиссия работала, они на неделю должны были приехать. Комиссия работала полтора дня и ничего не выявила. Говорят, у вас нечего проверять, у вас все исправно. Вся земля в аренде, все платится, ни одной копейки ни влево не уходит. Хотя до сих пор половина земли не платилась при Петре Васильевиче. Мы поэтому его відсторонили, потому что половина земли была, и он не дал людям оформить землю. У нас около 2000 гектаров земли распаевано, но он не дал людям оформить землю. Когда можно было оформлять. Сейчас нельзя оформлять. Мы поэтому приостановили. Сессия решила выдать землю, но сегодня в военный час нельзя оформлять ни в частную собственность, ни в какую. Земля стоит в аренде. До одной копейки вся земля в аренде.
Скажіть, будь ласка, а земля у вашій громаді вся облікована? Бо я бачила відеозапис вашого попереднього землевпорядника, яка показувала ділянки ваших фермерів, які в тому числі є депутатами сільської ради, які ніде не обліковували цю землю, ніде не платили податки. І яка ситуація з цим?
Вся земля обликована, и все поля имеют почти кадастровый номер, там пару полей, может, гектаров 40-50, не выкорчеванные виноградники, там, которые не имеют кадастровый номер. Все поля имеют кадастровые номера, вся земля учтена, все. Это землеустроитель, который попередний был, она была ангажирована от одной группы. Ее прислали специально готовить землю на земельные торги, чтобы они выиграли земельные торги, чтобы земля перешла к ним. В связи с тем, что мы им не давали это, они писали разную чепуху, что земля не обликована. Если бы хотя бы несколько гектаров было не обликованной земли, комиссия с Одесской военной администрации нашла бы это, и у нас бы были большие неприятности. У нас все в законе.
Зрозуміло. А відкриті земельні торги – це ж прозора процедура, яка дозволяє можливість брати в оренду будь-яким підприємцям, не лише з вашої громади чи серед депутатського корпусу.
А почему с депутатского корпуса? До сих пор эта земля была роздана, в том числе и депутатам районной администрации. Мы лично ничего не давали, только одно поле, которое забрали у тех, кто не платил, отдали местному депутату, и он даже ее не обработал, но оформил все и налоги платил 47 гектаров. Все, больше никаких полей мы никому не давали. Местная власть никому не раздавала землю. Это район отдавал землю в аренду.
А от як ви вважаєте, ось Коли депутат бере в обробіток землю, яка має приносити величезний дохід громаді, і не сплачує в достатній мірі ці податки, чи це не є конфліктом інтересів? Коли підприємці володіють...
Те, кто обрабатывает землю, все платят одинаковый доход в бюджет. 8% положено, 8% платится. Никто не меньше, не больше. Все до сих пор, да, не платили. При Петре Васильевиче половина не платили, которые прикрывались. А сейчас мы их заставили всех платить в бюджет. До окончания военного стану, потом мы эту землю, согласно распаеванию, раздадим людям. Люди оформят ее, и потом каждый будет платить за свою участку в бюджет. А пока земля не роздана людям, вся земля в аренде. Независимо, депутат или не депутат, вся земля в аренде и платит налоги за нее. Пускай Петро Васильевич скажет сейчас при мне, кто не платит налоги.
Я хочу сказати, що полтора года не працював, і які договори вони заключали, я не можу їх бачити, тому що їх не дали.
Прокоментуйте цю ситуацію. Да.
Наскільки мені і звісно, що вони навіть ці договори не показали фінансовому управлінню, щоб вони формували бюджет на 23 рік. Все це, що каже, це дуже добре. Пусть все це опублікують публічно на сайті. Що касається воєнної адміністрації. Воєнна адміністрація не перевіряла земельні ділянки, вона перевіряла роботу апарату сільської ради та звертала на це увагу, що вони зробили. Я хочу сказати, що депутати за період 22 рік вони ліквідували спортивний клуб, вони сократили комунальне підприємство, які були працівники 46 чоловік, залишилося 25.
А это
Вони зробили якийсь так називаємо пожарний підрозділ, який депутат став начальником пожарної безпеки без пожарної машини. То тільки в нашій громаді таке є, тому що Болград передавав стару техніку, вони казали, що вона там незручна, вона много топлива употребляє, що вона стара, ну потрібно нову, нам з області дадуть нову. Ну, на теперішній час є руководитель, є начальник пожарної безпеки, який отримує тільки кошти, де він знаходиться, ніхто, може сказати, не знає. У нас є депо, так називаємо, що колхоз нам передав. Воно в худшому состоянии, там ще содержить зерно. Яке зерно, ніхто не знає. Коли була комісія, вони відповіли, що хранять зерно, що фермери дали для зберігання чрезвичайної ситуації. Це частне зерно. Тобто тут Если копнути, то можна много чого побачити. Что касается земельных ділянок, да, тогда Елизавета Сергеевна подняла вопрос, ходила по всім земельним ділянкам, показувала, які поля оброблялися незаконно. Чому мене зняли? Тому що я на той час воював з цими фермерами, які не хотіли платити податки і не хотіли робити договори. Це змінилося, якщо піднімете договори, змінилося з 22 року. Тобто з 21 по 22 року фермери нічого не платили. Ніяких сплат до громади не було. 22 року на першого, як кажуть, після початку війни, коли воєнне положення і зробили, що можна давати договори на один рік, вони, депутати, зробили собі на підставі воєнного положення передати земельну ділянку той чи іншої фірмі, яке...
А те, что не платили, зачем вы опять им даете?
Договора? Да, кто не платил?
Кубей Агро, что не платил, зачем вы опять даете?
Как не платил?
Как ты платил?
Покажи, какой платил.
За 170 гектаров где платил? 2 года где платил?
Вот скажите, пожалуйста, вы были в земельной комиссии? Чему вас сняли земельную комиссию?
Да, меня почему сняли с земельной комиссии? Потому что правда в глаза колется.
Землю,
Тебе земельную комиссию. Фермер, который знает все участки, конфликт интересов.
конфликт интересов.
Какие конфликты интересов? У меня все оплачено. Какой конфликт интересов?
А у кого не уплачено?
То есть этот диалог будет долго.
Ну, я ему больше.
Дмитрий Константинович, ну давайте скажемо, ну що, не зробили ви зміну в земельній комісії? Не поставили тих людей, котрі потрібно для
Комиссию сделать.
Своих людей поставил.
своїх.
Правильно.
Чому?
Чему? Военная администрация, когда проверяла,
Он не член земельной комиссии. Почему ты не сделал инвентаризацию внутри, которой я инициатором был на сессии, чтобы создать комиссию?
чью землю замерять?
Всю.
Мы хотели проверять.
Не надо забирать, надо проверить.
Замерять, замерять, забирать.
Проверить и замерить ту, которая не распаевана, как я на сессии предлагал.
Давай.
И чтобы пополнить бюджет.
Я хочу за що зауважити, що на шестої сесії Кубейської сільської ради ми проголосували, всі одногласно депутати проголосували, щоб робити інвентаризацію земельних ділянок. Ну на сьомій сесії мене вже відсторонили. От Кабак Федор Федорович неоднократно на всіх сесії піднімав, чому не робиться інвентаризація земель. Даже определенные аграрфирмы поднимали вопрос, чтобы полностью проинвентаризировать всю землю, по пайщикам хотя бы, кто умерший, кто не умерший, кто залишився, хто переоформив. До сих пор нічого не зроблено. Тобто на теперішній час тільки кажуть, що все зроблено, фактично на бумазі нічого не зроблено. Тільки в думках, на словах і в їхніх.
Все поля имеют кадастровый номер.
Якщо прийти, Інвентаризація щодо кадастрових номерів було зроблено Держкадастром, коли вона передавала.
Это Инвентаризация, Вот и все, а что надо?
Щодо рішення сесії інвентаризації комунальної власності, ви нічого не зробили. Ніяких ділянок ви кадастрові номера не присваювали.
Каким кадастром?
Ті землі, які передала Держзем, більше нічого ви не зробили. Ти навіть ще не оформили як право власності комунальну структуру. Тобто ці землі, які вони зараз роздали своїм цим фермерам, які являються депутатами, то вони по статусу не, они земли запаса.
Какие раздали, скажи, какие раздали, что ты обманываешь?
То есть, как нам передала Держслужба земельная, то есть они в таком статусе висят с 2019 года.
Я вам все объясню.
Я правду говорю.
Какая правда? Какие земли, что мы раздали? Это все, что с администрации было роздано, так и остается.
Итак, что?
Что мы раздали? Кому? Вот эту делянку, что сняли с... Что Кабак Федор Федорович хотел забрать.
Кто хотел забрать?
Он тоже депутат.
Вы молодцы.
Ты хотел забрать.
Почему ты не хочешь сделать инвентаризацию? Я тебе скажу.
Я хочу сделать.
Как ты хочешь?
У меня нет земли.
Почему ты не поддержал меня на сессии? Сказал, да, создаем комиссию, сейчас создаем комиссию. И делаем все.
Целое лето мы ходили, проверяли, где лишние участки.
И посмотрим, какие участки сейчас кто работает, кто не работает.
Давай, давай делаем.
Давай сделаем. Почему? Ты сейчас член земельной комиссии. Давай предлагай. Вводи в состав. Я тебе покажу, кто ходит, кто не
Гаряче у вас.
Алло.
ходит.
Гаряче у вас, пане Петре. Да, ми вам бажаємо законного вирішення цієї ситуації і будемо слідкувати за подіями. Сила громад завжди в курсі має бути і повідомляти наших глядачів.
Так.
Да.
Добре.
Тримайтеся.
Дякую вам.